Такий вигляд мала картина польського художника Йозефа Кжеша «Битва під Оршею» до реставрації. А це вона уже опісля.
Обличчя були нечіткі, тому що картина, вона з часом, фарби вони темніють, тим більше так само покриваються якимось брудом. Були надриви, вони візуально їх було видно, але не дуже сильно. Це якщо придивитися так детально. У верхній частині зображення були практично непомітні, були потемніші. Тільки більш така видима частина — це була середина і низ картини самої. Коней на картині було практично непомітно.
Восени 2020 року картину з Рівненського обласного краєзнавчого музею віддали на реставрацію. Упродовж 4 років працювали над нею майстри Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника.
Картина була відреставрована відділом реставрації Національного заповідника Києво-Печерська лавра. Потрапила вона туди у 2020 році, і вже в цьому році, у вересні, всі роботи, пов`язані з відновленням картини, були завершені. Всі роботи, пов`язані з реставрацією картини, були профінансовані благодійним фондом «Корона князів Острозьких» на чолі з Робертасом Габуласом. І вже в грудні, 10 грудня, ми повернули картину до нашого музею.
Картину майже 30 років експонували в Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Знаходилася вона між першим та другим поверхом і була візитівкою закладу. Із самого початку витвір мистецтва був не в найкращому стані, а з часом усе тільки погіршилося.
Коли реставратори починали робити цю реставрацію, зразу виявилися оці проблеми. Прориви картини, втрати, які там були, заклейки. Її треба було здублювати зовсім, як кажуть, на інше полотно, бо воно там попереднє було дуже таке нестійке і погане. Треба було зробити новий підрамник, треба було дуже така копітка і тривала робота. Робота з реставраторами, ми розуміємо, що це робота на роки. Таку роботу не можна зробити от за один тиждень, можна хіба що пилюку протерти. Все. Але щоб зробити реставрацію, то це дійсно непроста робота.
Картина є однією із найвідоміших в доробку художника. Це великоформатна баталія перемоги князя Острозького над московським військом. Її розміри 3,5 на 1,5 метра.
Це дійсно велична битва, яка відбулася в 1514 році, і зараз, як ми подивимося, це 510 років, між литовськими військами і Великим Московським князем. Провідником литовських військ виступає князь Константин Іванович Острозький, той, який зумів перемогти ворога в дуже непростій ситуації.
В Рівненському обласному музеї картину згадують з часів Другої світової війни. До слова, у тамтешніх фондових книгах записана вона під трьома назвами.
Директор звертається до місцевої влади з проханням передати з одного з готелів, що був розташований тоді по вулиці Сталіна, тепер Соборна, передати картину «Битва під Краковом» Кшежа до нашого музею. Ну, здається, що це мова йде про іншу картину, але насправді це та сама картина, тільки вже забули справжню її назву. І цікаво, що та картина, про яку говорили, що під Краковом, в пізніших записах з'являється ще одна нова назва – «Битва під Кірхольмом».
Повернеться на своє старе місце між першим та другим поверхом картина «Битва під Оршею», коли для неї виготовлять нову рамку. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.